У всьому світі приділяється велика увага рівноправ'ю чоловіків та жінок, іншими словами, гендерній рівності. На жаль, в реальності чоловіки та жінки не завжди рівні.
Статистика свідчить, що позовів щодо дискримінації на робочому місці, в рівні оплати, чи в ставленні, чи в сексуальних домаганнях на робочому місці, таких справ в Україні немає. Нещодавно була така справа, один випадок в Харкові, і зараз ця справа подана до апеляції. Рішення не було класифіковано, власне, як дискримінація на гендерній основі.
Роботодавці регулярно підкреслюють в оголошеннях про вакансії бажану стать претендента. Дискримінація за ознакою статі простежується в багатьох сферах суспільного життя, хоча стать зазвичай не впливає на здатність людини виконувати роботу. З іншого боку, чоловіки та жінки в силу своїх фізіологічних ознак можуть бути більш чи менш придатні для різних видів робіт. Жінки в середньому фізично слабші і у деяких випадках більш піддаються небезпечним впливам. Але не варто забувати й про те, що існують фактори, що більшою мірою впливають на чоловіків.
Певна робота виконується краще жінками, інша робота виконується краще чоловіками. Особливе питання полягає у декретній відпустці, тому що при працевлаштуванні жінки 3 роки за нею зберігається робоче місце і виплачується матеріальна допомога, і потім після цих 3 років ще 3 роки зберігається робоче місце. І сьогодні в мене в організації виникла ситуація, коли жінка пішла в декретну відпустку, дві жінки пішли в декретну відпустку. Я взяв ще двох чоловік на її місце, навчив їх всьому, вони справляються з роботою, але мені доведеться їх звільнити в серпні і в вересні, тому що виходять ці жінки на своє робоче місце.
Ответ очень простой. Все дело в том, что по своим морально-деловым качествам женщина, как бы она ни стремилась, но она не подходит на те или иные виды работ. Это не дискриминация и это никакое не унижение, но просто, скажем так, немало вещей, которых мужчина просто сделает лучше, чем женщина, понимаете? Женщина, она, скажем так, она далеко не всегда ответственна, вот, и компетентна во многих вопросах.
Я считаю, что, ну, тут это уже ограничивает даже сами права человека, независимо от пола или что. Но если есть желание или есть умение у человека профессиональное проявить себя, или как-то он чувствует, что... Я считаю, что это уже абсурдно так называть, что там, допустим, если водитель, может быть, действительно женщина, хотя многие мужчины сложился стереотип отношения к женщинам-водителям. Ну, многие женщины, они очень внимательны, очень там конкретные, по крайней мере, они не более это, могут более профессионально подойти к этому вопросу.
Я считаю, что в некоторых случаях это является дискриминацией все-таки.
Что законы должны это предусматривать. Ну, как бы понятно, что на грузчика девушка не пойдет работать. Охранник, я думаю, как может быть как девушка, так и парень.
Ну, дело в том, что если работодатель сразу не заявит, а будет иметь в виду то же самое, то зачем девушке зря туда ехать либо звонить? Конечно, нужно об этом писать.
Хорошо. А если
А вообще, конечно, оно может и не должно быть так. Но дело в том, что, опять же, решает работодатель, и ему лучше сразу заявить, чтобы просто не морочить голову людям. Я думаю, они должны указывать. Но опять же, не, ну опять же, это, я думаю, работодатель должен решать. Это на его совести, я хочу сказать, будет. Просто-напросто и все.